Antonov StormWolf дві тисячі двадцять шість став новим символом українських авіаційних інновацій і сили. Цей багатоцільовий літак розроблений для виконання найскладніших місій у повітрі, поєднуючи у собі надсучасні технології, високу маневровість і стійкість до будь-яких погодних умов. У дві тисячі двадцять шостому році він став флагманом нового покоління літаків Antonov, підтвердивши, що Україна продовжує залишатися одним із лідерів у сфері авіаційного проєктування, незважаючи на всі труднощі. StormWolf створений для гібридних завдань від швидкого реагування у військових операціях до транспортно-рятувальних місій, що робить його універсальним рішенням у сучасній авіації. Зовнішній дизайн літака вражає агресивними лініями і вдосконаленою аеродинамікою. Використання композитних матеріалів зменшило вагу корпусу на двадцять відсотків, одночасно підвищивши його міцність. Літак оснащений новими двигунами типу ThunderPulse дев'яносто два, які забезпечують неймовірну тягу і дозволяють досягати швидкості понад дві цілих одну десяту маха. StormWolf також має інтегровану систему безшумного польоту, яка мінімізує акустичний слід, що є важливою перевагою у виконанні розвідувальних або нічних операцій. Кабіна пілота розроблена за принципами повної цифровізації. Всі системи керування об'єднані в єдиний інтерфейс з доповненою реальністю, який дозволяє пілоту бачити ключові параметри прямо на візорі шолома. Автономна система навігації StormAI аналізує дані у реальному часі, коригуючи маршрут польоту залежно від погодних умов, рельєфу чи потенційних загроз. Це робить літак не лише надзвичайно ефективним, а й безпечним навіть під час польотів у екстремальних ситуаціях. Antonov StormWolf дві тисячі двадцять шість може нести широкий спектр озброєння від високоточних ракет до тактичних безпілотних модулів, які запускаються прямо з повітря. Система модульної адаптації дозволяє змінювати конфігурацію літака за лічені години, що є революційним рішенням у військовій авіації. Водночас літак може працювати як транспортна або рятувальна платформа, здатна перевозити до двадцяти п'яти осіб чи десяти тонн вантажу. Особливої уваги заслуговує електронна система захисту StormShield, яка блокує ворожі радари та ракети, забезпечуючи літаку перевагу у бою. Завдяки поєднанню штучного інтелекту і високошвидкісних сенсорів, StormWolf здатний виявляти і нейтралізувати загрози ще до того, як вони стають критичними. Поява StormWolf дві тисячі двадцять шість стала черговим доказом того, що Antonov продовжує вдосконалювати технології майбутнього, створюючи літаки, здатні не лише конкурувати на світовому ринку, а й задавати нові стандарти. Його розробка об'єднала українських інженерів, програмістів і військових фахівців у прагненні створити щось справді унікальне – літак, який втілює дух сили, витривалості та свободи. StormWolf став символом нової ери українського неба, ери, в якій інновації, незалежність і міць поєднуються в єдиному крилатому шедеврі.